До вашої уваги головні новини району. Це спецвипуск Броди news. У студії Сергій Нікішин.
Христос Воскрес, шановні наші телеглядачі! Сьогодні до вашої уваги ми пропонуємо переглянути наш спецвипуск новин, де ми згадаємо про те, як відсвяткували у Бродах Воскресіння Христове. Підписуйтесь на YouTube канал Броди online та сьогодні у спецвипуску новин дивіться про таке. Освячення пасок у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди. Особливість нічного богослужіння в одному із храмів міста Броди. Ранкова божественна літургія у храмі Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі. Про ці та інші новини сьогодні у випуску. У храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі традиційно відбулася божественна літургія. Щонеділі тут від телеканалу Броди online ми проводимо онлайн-трансляції, а також запрошуємо усіх жертвувати на храм, який потерпів від пожежі у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Деталі у сюжеті. Храм Собору Пресвятої Богородиці і Святої Рівноапостольної Теклі, який у дві тисячі двадцять четвертому році потерпів від пожежі, є місцем особливої молитви щодня для вірних цієї парафії. Щонеділі ми від телеканалу Броди online проводимо прямі ефіри, де жителі громади мають змогу відвідати богослужіння та дистанційно помолитися за все необхідне.
З усіма святими помилувши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти, благий людинолюбний Бог, тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
У цей день священики храму молилися за воскреслого Христа, возвеличуючи його могутність у молитвах, молилися до Пресвятої Богородиці, всехвальних апостолів і всіх, хто невидимо оберігає кожну людську душу.
По завершенню літургії парафіяни прийняли причастя та завершили богослужіння молитвою за Україну. Зокрема, настоятель храму здійснив чин освячення пасок, які принесли віряни. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Традиційно у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулася нічна великодня літургія. Побувала у святині і розділила радість свята наша знімальна група. Увага на екран. За доброю традицією у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулася великодня нічна літургія. Ми проводили в цей час онлайн-трансляцію, а тому в кого є бажання та час переглянути її, як це було у дві тисячі двадцять п'ятому році, може це зробити, переглянувши у розділі під назвою «Наживо» на YouTube-каналі, а поки коротко згадаємо, як це було. Цьогоріч отці молилися в першу чергу за мир та спокій в Україні, за добру долю для України, яка потерпає від рашистів. Сьогодні важливо у молитві щиро та з вірою просити ласк Божих, особливо в такий важкий для України час.
Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимо Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
У святині цієї ночі було надзвичайно людно. Тут чисельно зібралися парафіяни, які розділили радість від Христового Воскресіння. Освятивши напередодні пасхальні дари, парафіяни храму зібралися та об'єдналися у щирій молитві до Воскреслого Христа, який переміг смерть.
Прощення відпущень гріхів і прогрішень наших у Господа просім.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просім. Остаток життя нашого в мирі покаянні завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши самих себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
На завершення літургії віряни прийняли причастя та завершили літургію спільною молитвою за все добре. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Напередодні нічної великодньої літургії у храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди провели чин освячення пасхальних дарів. Деталі у сюжеті. У храмі Воздвиження Чесного і Животворчого Хреста міста Броди відбулися освячення пасхальних дарів. Зокрема, було декілька заходів, а чин освячення здійснили отці Андрій Семенюк, Ярослав Царик та Назар Вороновський.
Бо ти правдива пожива й податель усіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим добрим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
В час війни, попри складну ситуацію в країні, віряни не втратили надії на світле майбутнє і традиційно подвір'я храму було заповнене. Бродівчани чисельно зібралися на чині освячення.
Поможи, за тобою я йду, бо тебе
Господь благословить. Благословляється і освячуються ці пасхальні дари благодаті Всевосвячуючого Духа, окроплення водиці священної, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сина і Святого Духа. Святого Духа.
На завершення отець Ярослав звернувся до парафіян та закликав усіх не втрачати віри у краще майбутнє.
Треба жити. Вітаю усіх захисників і захисниць з ваших родин, ваших татусів, чоловіків, братів, сестер. Хто там сьогодні на сторожі, десь відчуває, а може і мріє, що в майбутньому він також буде з нами. Вітаю кожного з вас, як батьків, як дітей, бо для них цей захист нашої вітчизни є найбільш, бо їм жити після нас.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо спецвипуск Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановні жителі наших територіальних громад, прийміть щиросердечні вітання з нагоди світлого свята Воскресіння Христового. Цьогоріч ми знову зустрічаємо Великдень в особливих умовах, у час, коли вся Україна продовжує боротися за свою свободу і за своє майбутнє. Але навіть у ці темні часи Великдень приносить нам світло надії, віру в перемогу добра над злом, життя над смертю. Великдень – це час єднання, родинного тепла та духовного оновлення. Символ Воскресіння Ісуса Христа нагадує нам, що після кожної темної ночі настає світанок. Ми віримо, що і для нашої батьківщини обов'язково настане мир, відбудова, оновлення. Нехай ці святкові дні зміцнять нашу єдність, надихнуть на добрі справи і наповнять серця любов'ю і милосердям. Бажаємо кожній родині міцного здоров'я, благополуччя, злагоди та миру. Нехай святковий настрій панує у ваших домівках, а великодні дзвони принесуть добрі звістки та радість у кожне серце. Низький уклін нашим воїнам. Дякуємо вам за кожний день і кожну ніч, яку ви проводите на передовій, захищаючи нашу землю, наші родини та наше майбутнє. Нехай Господь оберігає вас, дарує міцне здоров'я та незламну волю. Ми молимося за ваше повернення додому живими та здоровими. З шаною та вдячністю у всіх своїх молитвах згадуємо наших захисників і захисниць, які оберігають нас уже в небесному війську. Щиро бажаємо усім українцям наступного року святкувати День Божого Воскресіння без тіні суму та разом з великими українськими родинами на нашій переможній землі. Щиро вітаємо вас із величним святом Христового Воскресіння. Бажаємо всім міцного здоров'я, спокою в душі, родинного тепла та віри в перемогу України. Щастя та Божої благодаті із небес, і хай по всій Україні лунає Христос Воскрес, воістину Воскрес! Щоранку о дев'ятій годині хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять. У селі Павлів Радехівської громади біля Народного дому панував святковий настрій на Великдень.
Відзначаючи перемогу життя над смертю, не забудьмо згадати всіх героїв, які полягли за Україну. Оновлено меморіал пам'яті загиблих героїв біля Народного дому у Радехові. Молитовно схиляємо голови, вшановуючи кожного. Пасхальні продуктові набори для дітей Берестечківської громади. З нагоди Світлого Христового Воскресіння працівники служби у справах дітей організували уже традиційну роздачу солодких продуктових наборів для дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, що проживають на території громади. Ця ініціатива стала яскравим прикладом спільної мети підтримати та подарувати радість тим, хто цього найбільше потребує. Відтак, напередодні свята спільно з працівниками соціальної роботи, поліцейським офіцером громади відвідали потребуючих. Кошти на придбання двадцяти шести солодких подарунків і продуктових наборів були виділені із місцевого бюджету міської ради у відповідності до програми. Дорогі жителі наших громад, ще раз вітаємо вас із найвеличнішим християнським святом – світлим Христовим Воскресінням. У цей непростий час Великдень ще більше об'єднує нас у щирій молитві за мир і спокій у рідній державі, згуртовує у патріотичному пориві бачити свою землю вільною, квітучою, незалежною. У ці дні, коли вся українська нація об'єднана у боротьбі за свободу, коли кожен день героїзм наших захисників і стійкість кожного громадянина наближають довгоочікувану перемогу, Великдень набуває особливого, глибокого значення. У нашій боротьбі ми покладаємо глибоку надію на Бога у перемозі добра над злом, щодня молимо Всевишнього про радість і благодать для найрідніших. Через страждання відроджуємося, через біль змінюємося і пам'ятаємо, через втрати цінуємо життя і кожен прожитий день. А через молитву дякуємо Всевишньому за все і просимо сил у пробуваннях. Воскресіння Христове – це вічний символ перемоги світла над пітьмою, добра над злом, життя над смертю. У ці важкі часи наша віра, єдність і взаємна підтримка стають тим міцним фундаментом, на якому тримається Україна. Бажаємо вам, вашим родинам і близьким міцного здоров'я, душевної гармонії, непохитної віри та нескінченної надії. Нехай у ваші домівки ніколи не загляне горе, а ваші серця завжди наповнюють мир, любов і взаємопорозуміння.
Нехай світле Христове Воскресіння принесе кожній родині мир, щедро обдарує міцним здоров'ям і вірною любов'ю, благословляє нашу Україну на єдність і злагоду та щасливе й переможне повернення кожного захисника держави додому. Не оминає своїми ласками усіх, хто працює на її утвердження, кожного, хто не мислить себе поза Україною. У ці святкові дні особливо пам'ятаємо наших захисників, які ціною власного життя відстоюють наше право на мирне небо. Нехай Господь береже їх. Христос воскрес! Воістину воскрес!